Усім привіт цього чудового, неймовірного весняного суботнього дня. Сьогодні 22 березня 2024 року. Я розпочала свій спортивний сезон. Боже, яке це щастя, я не можу просто натішитися. І дійсно, коли ти виходиш з посмішкою в всесвіт, в будь-якій якості, чи на тренування, чи просто, скільки тобі приємного дарує він навзаєм, скільки зустрічей, скільки цікавого, скільки гідів-екскурсоводів. Я так розумію, що зараз розпочалися канікули, так багато груп, і дорослих, і з дітлахами, і з інших міст. Це просто чарівно, адже я своє тренування після Кобилянської, це круги на тралці, і я дуже втішена тим, що все-таки я відсунула безкінечні справи, яких в мене купа купезна, і приділила час собі, своєму тілу. Це фантастично. А розминка, звичайно, в сквері Франца Йозефа, який я просто обожнюю. Розквітнула форзиція. Це неймовірний кущ, який завжди є предвісником, первісником весни. Чудовий сквер, зараз вам його покажу. Я навмисно не говорю з мікрофоном, щоб було чутно спів пташок. Подивіться цю красу. 23-я школа, блакитне небо, будівлі, собор, який своїм шпилем поринає у небесну блакить. Чудовий сквер, який дуже-дуже-дуже надихає. Я щаслива, адже день тільки почався, я вже стільки всього зробила. Сьогодні опублікувала дуже гарний репортаж, який ми писали декілька днів тому назад «Ода Чернівцям». Ну, там про все, про мої відчуття, про мою любов до мого рідного міста. Жовта форзиція, блакитне небо, жовта курточка. Вам це нічого не нагадує? Чудовий настрій. Зараз буде Червоноармійський базар, ринок центральний, багато чого цікавого, квіти, щось смаколиків, пармезан, не знаю, як піде. А ще сьогодні вам що сказати, що сьогодні Міжнародний день дурня. Ось такої. В перекладі з англійської мови цей день придумала дівчинка штату Мічиган в далекому 1976 році. І вона придумала, що треба один день в році, щоб ніхто нічого не робив. День такий, щоб побити байдики. День байдикування, скажімо ось так. І буквально за пару років до 1983-го за допомогою дідуся, американці дуже великі майстри в цьому зараз, подивіться. Ось така красунька. Продовжую про день побити байдики. І це свято стало міжнародним. Зараз його святкують у всьому світі, ну і тепер і ми. В моєму випадку це, скажімо так, день присвячення собі і тому, що ти любиш, безумовно. Усім чудового дня. Зараз ще трошки помандруємо сквером і блакитного неба, посмішок.
Думаю про Київ, тому що сьогодні ніч була дуже складна, але життя продовжується. Обіймаю. Усім гарного дня! Чарівний сквер Франца Йозефа, неймовірна форзиція. Про неї буде окремий репортаж, як я її обожнюю. Особливо на тлі жовто-блакитного неба. Це просто така краса. Вулиця Мирона Кордуби. І йдемо до нашого цісаря Франца Йозефа Габсбурга. Франц Йозеф, як завжди, на варті. Наш цісар. Дітки насолоджуються ось такими горками. Літні люди відпочивають. Собор чекає закінчення реставрації. Чарівні Чернівці. Міста моєї любові. В цьому сквері не один кущ форзиції. Оці ще молоденькі, але я думаю, через пару років це будуть потужні кульки. Краса Чернівців. Яке це щастя ходити по рідному місту.
Вітаю вас.
Ви знаєте, як це приємно, ти проходиш, я багатьох людей не знаю. Вітаю вас, гарного дня вам навзаєм. Це неперевершено. Рідне місто. Ось подивіться на цю красу. Я дуже люблю ось такі ракурси. Коли один будиночок визирає над іншим. Як же воно гарно. А як вам такий? Розкішно. Ах, Чернівці! Яке щастя любити своє місто. А як може бути інакше? Вулиця Ірини Вільде гріється під сонячними промінчиками. А ми рухаємось в напрямку Червоноармійського базару. Скоро буде розпочато сезон квітіння троянд. Бачите, які неймовірні кущі троянд на любий смак. Доброго дня. Іриси маленькі, кактуси, домашні квіточки. Розмарин, так?
Лаванда.
Лаванда. От я такий ще той ботанік. Шафран. А от і форзиція.
Усе із життя. Зайдемо на базар, подивимося, що там. А ось тут різні такі посівний матеріал. Адже скоро треба це все буде висаджувати. Я не дуже в тому розуміюся, але вам це зафільмую. Капусточка, мандарини, будь-що. Молода капуста 90, редиска 70. В мене вже слинки текуть. Квашені, капуста, помідори,
Тут нема що годувати, не треба, не треба.
гранати. Все дуже смачне. Без кісточок, дивіться, як гарно викладено. М'ясний павільйон. Зараз такий сезон, що ще багато консервацій. Є те, що нам залишилося з того року, а вже є і свіжина. Черемша, баклажани, авокадо, ківі, виноградик. А подивіться, який розмай фасоль. Це ж Буковина, і бандульки, і фасульки на будь-який смак. А ось тут горішки, і чорнослив, і розмай яблук. Усіх сортів. А ось і пан Мірча з віниками. Привіт! <laughs> Привіт! І пані Ніна. При виході шкарпетки. А там, а ось тут на будь-який смак і будь-яку ціну яйця. І з подвійними жовтками, і здоровезні, і менші. Давно не робила я репортаж з ринку центрального, ну от якраз прийшов час. Все докупи. Так що я не збираюся бити байдики і вам не раджу, але приділити час собі, тому, що ви давно не робили, однозначно потрібно. Ще трошки покажу вам архітектури і поринемо в ритм життя. Це буде не архітектура, це будуть квіти. Для чудового настрою квіти, які завжди роблять свято в житті кожного з нас.
А як в'язати вам?
Только ничего не.
Типу, цей, підніми.
Фіалочки, троянди, хризантемки, рододендрони.
Глаз алмаз.
А ми думали.
Глаз алмаз. Добре. Хорошого дня.
Краса. А мені дуже подобаються і гіацинти, ось такі крокуси.
Життя неймовірне. Настрій робимо собі ми самі. Усім чудового дня! Вітання з Чернівців. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!